Я би хотів, по-перше, сказати, що оця фраза про кінець історії належить професорові Фукуямі, який є дуже хороший професор і дуже дбає про Україну, до речі, і про українську освіту з певного погляду. Він включений в ці процеси. І він з жартом ставиться до, до цієї фрази, яка зробила його знаменитим. Тобто для нього це був жарт, і не треба це сприймати аж так серйозно. От, хоча була дуже серйозна дискусія на цю тему. Ну і друге, друга частина вашого питання стосується, яка молодь, до чого готувати. Це вічні питання. Наприклад, греки і римляни про це говорили. Тобто, яка наша молодь, все пропало, дивіться, або навпаки. Тобто, це вічні питання, вони однакові. Ми живемо завжди в такому часі, коли маємо бути готовими до всього. От, а, і е, часи ті самі, тобто і відповідальність та сама. І я хочу сказати, що ну, я закінчив університет, наприклад, в дев'яносто першому році відразу перед незалежністю. У нас були свої проблеми і своя відповідальність. Я не міг вступити в університет, вступив з четвертого разу, тому що я не міг бути істориком чи філософом, бо не був членом комуністичної партії і не вступав в комуністичну партію. Інші питання були. Зараз інші питання і інші виклики. Тобто треба бути готовим до того, які виклики ставить нам життя. От. І а, тому мені здається, що е, я хотів би повернутися в даному випадку до, до того, що сказав Михайло про суб'єктність. Суб'єктність студента, суб'єктність молодої людини – це страшенно важливо. Тобто а, це гідність людини. Ми повинні питати, що, що хоче студент. Ми повинні ставитися до нього і намагаємося ставитися до студентів у нас в університеті як до своїх молодших колег. Тобто ми разом, а, ми разом розвиваємо наш університет і, якщо хочете, розвиваємо нашу країну. Ми так ставимося до цього. Тобто треба бути готовим абсолютно до всього. От. І а, часи не будуть кращими, а вони будуть інакшими, і виклики будуть інакшими. Дуже важливо, що це продовження того, що сказала Лілія Михайлівна, як люди поставилися до того, що був відновлений освітній процес, і ми намагаємося це робити офлайн, тобто в аудиторіях, тому що ми повинні давати, ми, я кажу як освітяни, як університети українські, ми повинні давати молодим людям нашу українську перспективу. Тобто не просто, не просто закликати їх до чогось, тобто не треба працювати з молодими людьми, треба, треба просто дати їм можливість працювати самим. Вони мають дуже багато ініціатив, я сподіваюся, серед тих молодих облич, які я бачу зараз в залі. Тобто, і тому А, наше завдання є таким, що а, українська перспектива – це перспектива тієї країни, яку ми хочемо бачити. І ми не встигнемо зробити всього, що б ми хотіли зробити. Ми передаємо це завдання тим, хто зараз є студентами. І, і цей український вектор, куди ми рухаємося, тобто яку країну ми хочемо створити, які реформи ми хочемо, ми хочемо здійснити, не тільки в вищій освіті. Не може бути хороших, якісних університетів в бідній країні. Тобто це пов'язано з економічними реформами, яку індустрію, яку економіку ми хочемо мати. Тільки сучасна економіка може підтримувати сучасну, наприклад, вищу освіту і освіту взагалі. І цей український вектор, а цей, ця українська перспектива стосується, я хочу підкреслити, не лише тих наших молодих людей, які живуть в Україні, але війна виштовхнула мільйони людей за, за межі України. Також ми повинні їм давати українську перспективу. Тобто, що це таке? А ті люди, які зараз є студентами, вони, я переконаний в цьому, не бояться проблем. Але важливо, наскільки від них буде залежати вирішення цих проблем. Тобто, наскільки вони будуть втягнуті в реальні процеси зміни країни, ким вони будуть. Тобто, що наша, наша держава і наша, наш народ, наша країна має покладатися на них, і вони мають відчути це, що від них це залежить. І а, якщо ми, як освітяни, створимо таку українську перспективу, я переконаний, що не лише ми переможемо в цій війні, не лише ми будемо мати багату і сильну нашу державу, але ми також, а, ми також будемо мати той факт, що переважна більшість тих людей, які виїхали за кордон, також будуть повертатися назад. Тобто українська перспектива – це те, що пов'язано безпосередньо з освітою. Це те, що я хотів сказати. Дякую.